Яку найдурнішу річ ви робили у своєму житті? У мене багато, але тільки що я зробила <laughs> новеньке. Знайшла колготки, єдині вдома, не чорні, бо я зараз хочу піти на ковзанку і засняти в сукні, як я катаюся, згадати дитинство, бо я займалася фігурним катанням понад 6 років. Не знаю, що в мене вийде, але захотілося саме в сукні. А так як ковзани в мене білі, а чорні колготки не підходять, я знайшла біжеві, але тут стрілочка. Я вирішила, що так як тут багато ден, то з изнанки треба ж її зупинати, і хоча її стрілки майже не видно. Що ви думаєте, я зробила? Я знайшла червоний лак, як в дитинстві, пам'ятаєте, прозорого і навіть білого. У мене немає, є тільки червоний. Чомусь я подумала, що так як це багато ден, то якщо я з изнаночки обережненько трошки нанесу лак, то він не проступить. Ніфіга собі, <laughs> проступить. Тепер замість невидимої стрілки в мене прямо на коліні червона пляма з лаку. Це я її вже майже вивела, я вже майже 10 хвилин сиджу, поливаю змивкою ацетоном і пробую вивести пляму. І так смішно, я згадала, як років 15 тому я була на одному з перших тренінгів з психології, і у нас був тренер-чоловік, і він сказав, що я дуже мозку, бо я ж інженер-математик за освітою, і мені дуже важко було піти в тіло, піти в свої емоції. І він прям силою мене примушував сказати, а щось типу, я дурненька жінка. Боже, який був у мене протест. Зараз я це сижу, <laughs> вивожу червоний лак з колготок і думаю, схоже, <laughs> я таки не дуже розумна жінка, <laughs> якщо я могла таке зробити. А яку дурню ви в житті робили в останній раз?